Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми не на кухні і не експериментуємо, а відправляємось до Будапешту зустрітись з нашими рідними. Я і вас запрошую з собою на невеличку екскурсію. Виїхали ми з Ужгорода 16 червня о 22 годині 20 хвилин. Так як це була субота, було багато бажаючих перетнути кордон, тому ми вистояли в черзі на кордоні десь годин 10. По розкладу ми вранці вже повинні були бути в Будапешті, а ми ще стояли на кордоні. Звичайно ж, це дуже важко ніч не спати, сидіти в автобусі. Це не потяг, в якому можна лягти на поличку, вирівняти спину і ноги. Дуже важко сидіти так. Але ж у нас була ціль, треба було їхати, бо давно не бачили наших рідненьких. І тому приїхали, вони нас зустріли, і ми поселилися у цьому готелі. Готель знаходиться на околиці Будапешту в зеленій зоні. Я не знаю, чи це парк такий, чи ліс навіть. В номері, звичайно ж, був кондиціонер, але хотілося виключити кондиціонер і відкрити вікна, тому що було дуже чисте, свіже повітря. Снідали ми в кафе, в готелі, а це тераса, яка примикає до кафе. І можна було й там снідати на свіжому повітрі. А це мої сніданки. Я нарешті відпочила від кухні, від того, що треба щось готувати, придумувати рецепти. Тут прийшов, взяв собі, що тобі приготували, і снідаєш. Я думаю, господині мене зрозуміють. Як би ти не любила готувати їжу, але іноді хочеться відпочити, нічого не готувати, а тільки вживати те, що для тебе приготували. Нарешті мрії здійснилися. Це двір готелю. Тут знаходиться басейн, різні спортивні майданчики, а також майданчики для дітей. Людей в готелі було не дуже багато, тому на головах ніхто не сидів. Ні у кафе, ні в басейні можна було відпочивати. Це на першому поверсі в готелі. Ви знаєте, хоч погода була і спекотна, і 31, і 32 градуси, але якось цього не відчувалося. Може тому, що і в готелі кондиціонер, і в машині кондиціонер, і будь-в якому кафе, куди ми заходили, Кондиціонери працювали, але і на дворі було не дуже спекотно, тому що невисока вологість 40% лише було. А це зоопарк, який ми відвідали, багато не знімала, не хотілося цього. Просто хотілося відпочивати, навіть не дивитись на звірів, а просто десь прийти, сісти, помилуватись птахами, зеленню, краєвидами і заспокоїтись душею. А це ми вирішили відвідати лавандові поля і озеро БАЛАТОН, помилуватися ним. Угорщина – аграрна країна, і тому по дорозі, по якій ми їхали, по обидві сторони були поля з жовтою пшеницею, соняшниками і різними сільськогосподарськими культурами. Траса, по якій ми їхали, неймовірна. Автомобіль по ній неначе пливе. Ніякої ямки, ніякої латки на трасі нема. Мені здається, що вона зовсім нова. 120-130 кілометрів, з якими ми їхали, відчувались як 50-60, не більше. З Будапешту до півострова Тіхань, до якого ми їхали, 1,5-2 години дороги на автомобілі. І якось швидко, непомітно проїхали ми ці кілометри, поля закінчились, і ми опинились на півострові Тіхань. Так же і називається і містечко, яке там знаходиться. Площа цього півострова 12 квадратних кілометрів, а людей там живе всього лиш 1370 чоловік, якщо вірити статистиці. Містечко це дуже живописне, з традиційними угорськими будиночками, біля яких ростуть квіти, і, звичайно ж, лаванда також. А ще я бачила висаджені в горщиках огірки й помідори біля будинків ростуть. Також дуже багато різноманітних дерев'яних скульптур помітила я в цьому містечку. Хто полюбляє велосипедні екскурсії, тут можна взяти велосипеди на прокат.
В цьому кафе можна поласувати лавандовим морозивом, тістечками з лавандою, напоями різними, чаєм, а також прохолодними напоями з лавандою і з лимоном. Звідси відкривається неймовірний вид на озеро Балатон. Це озеро розміщене на заході Угорщини і вважається найбільшим у країні. Його площа 549 квадратних кілометрів, але воно розміщено такою довгою смужкою в 79 кілометрів, але не глибоке. Про створення цього озера існує дуже багато легенд. Я помітила, що лаванда росте не лише у містечку Тіхань, а і у Будапешті також її дуже багато є. Висаджують її на клумбах, в горщиках, але в промислових цілях, звичайно ж, вирощують лаванду от на цих полях. Насіння лаванди потрапило в Угорщину із Африки. Тут цій рослині клімат підійшов, і вона прижилась. Тут є фабрика, на якій виробляють різну продукцію з лаванди. Лавандове мило, олія лавандова, а також чаї з лавандою і багато чого іншого, що використовують навіть в медицині. Всі ми також використовуємо лаванду. Пам'ятаєте, мішечки з лавандою розкладаємо в шафи, щоб міль не їла наш одяг. Крім цього, звичайно ж, лаванда має лікувальні властивості. Вона заспокоює нервову систему, виводить токсини і шлаки з нашого організму, контролює рівень цукру і холестерину. Також її вживають при бронхіальній астмі. Ще ми відвідали музей, який присвячений лаванді, де можна побачити вироби з лаванди, а також подивитись фільм про лаванду, де розказується про лікувальні властивості лаванди і про те, як вона потрапила в Угорщину, що з неї виробляють, і взагалі всю історію лаванди. Ще згадала, що лаванда має знезаражувальні і бактерицидні властивості.
Ще ми в цьому містечку відвідали таке кафе, дуже оригінальне в етностилі. Прикрашають це кафе різні вироби сільського вжитку. Це і старі прялки, і молотки, і пилки, і різні глечики, макітри. І це так атмосферно, а ще й смачно готують тут. Я собі замовила судак в паніровці, а також салат з овочів і зелені. Кожен замовив собі якусь іншу страву, у кожного була своя, але всім сподобалось, ви знаєте, бо дуже смачно, по-домашньому приготовлено. А потім іще пили чай і з лавандою, звичайно ж, і з лимоном. Сама назва цього містечка говорить за себе – Тіхань. Дуже тихо, спокійно, примирливо, і такі ми спокійні поверталися назад в Будапешт. На зворотньому шляху нам захотілося під'їхати поближче до води, але всі підходи, під'їзди забудовані, дачі, кемпінги. Але ми знайшли таку місцинку, де можна було ближче під'їхати, а потім трошки підійти, і ми вже біля води. Тут і качечки, і лебіді є, і всі себе спокійно почувають, ніхто не боїться людей. Ми навіть трохи їх підгодували своїми бутербродами.
Тут багато висаджено різноманітних квітів, які радують око. Чомусь мені згадалось, як ми колись в школі писали твори, пам'ятаєте? Кінцівку чомусь ми завжди отак писали. Втомлені, але щасливі, ми повертались додому. Так і в мене. Хтось із моїх глядачів просив, щоб я показала продуктові магазини Угорщини. От вам маленька замальовочка з магазину, так як по магазинам, чесно вам скажу, не ходила, тому дивіться, що є. В Угорщині користуються не євро, а форінтами. 10 форінтів – 1 гривня наша. От і рахуйте ціни. 599 форінтів, заокруглюємо 60 гривень. Як я вже й говорила, снідали ми у готелі, а обідали кожен раз в іншому місці. Але, чесно вам признаюсь, завжди було смачно. Тобто в Угорщині вміють готувати і готують смачно. Не ходили ми по магазинам, не ходили по екскурсіям. Хотілося більше часу провести з нашими дітьми і з внучкою. Але от такі запам'ятовуючі види захотілося лишити нам. Тому ввечері ми проїхали по набережній Дунаю. Це будинок парламенту, освітлений вночі, він здається навіть золотим якимсь. А мости в Будапешті неймовірні. Кожен має свою історію і свою красу.
Пройшов щасливий час, і нам потрібно було повертатися назад в Ужгород. Назад ми доїхали без проблем, швидко. На митниці нас не тримали, черг не було, тому вчасно приїхали в Ужгород. Їхати з Будапешту до митниці 4 години.